270 учасників та 25 команд майже з усіх регіонів країни зібрав турнір з греко-римської боротьби пам'яті тренера Павла Леонтьєва, наставника, який виховав для Рівненщини не одне покоління сильних спортсменів. За словами головного судді змагань Михайла Литвинчука, на турнір приїхали учасники від 5 до 16 років, які розділені в окремі вікові та вагові категорії. Для борців ці змагання – підготовка до майбутніх чемпіонатів України, а для організаторів – можливість вшанувати свого видатного тренера.
Дуже людина була талановита, дуже була розумна, мудра і передала свій досвід, от, зокрема мені, ще в нас там є тренери, які працюють, але його були вихованці. Ну, шкода, що так рано пішов з життя.
Павло Леонтьєв пішов з життя минулого року у 81-річному віці. Турнір пам'яті заслуженого тренера України відбувається вдруге, але цьогоріч він більш масштабний. Рівненщина представлена на змаганнях найбільш масово. Один із учасників, рівнянин Михайло, боротьбою займається 7 років. Змагається у ваговій категорії 48 кілограмів серед 14-річних спортсменів.
Мене привів хресний, і тато займався колись боротьбою, і тому так цікаво було. Деколи виграю на змаганнях, деколи програю, як коли виходить.
В урочистому відкритті змагань взяв участь начальник Рівненської ОВА та перший віцепрезидент Федерації греко-римської боротьби України Віталій Коваль. Очільник регіону пригадав свої юнацькі роки, участь у подібних змаганнях, коли мав нагоду боротися з підопічними Павла Леонтьєва.
Я пам'ятаю ще більше 30 років назад мої перші змагання, коли школа боротьби Березного змагалась, конкурувала з школою боротьби Рівного, коли Павло Васильович був уже тоді як патріарх рівненської боротьби, він завжди для нас був глибою. І людина, яка вміла підібрати слова вчасно і дуже, дуже миттєво зрозуміти ситуацію, і що підказати спортсменам.
Греко-римська боротьба наразі активно розвивається на Рівненщині. Відділення цього виду спорту функціонують не лише в містах, а й селах. Область підготувала трьох чемпіонів світу з греко-римської боротьби серед юнаків. За словами Віталія Коваля, навіть ті спортсмени, які не стануть чемпіонами, завдяки таким турнірам виховують характер, який знадобиться їм в житті.
Ми розуміємо, що під час широкомасштабної війни зібрати 25 команд, це 270 учасників з різних регіонів від Миколаївщини до Івано-Франківщини. Тут на Рівненщині це говорить про те, що люди хочуть їхати на такі робочі турніри, тому що тут буде дуже хороша конкуренція і хороша школа для виховання майбутніх чемпіонів.
Переможців та призерів змагань нагородили кубками та медалями, а організатори побажали юним борцям конвертувати ці перемоги в подальші успіхи вже на міжнародних змаганнях. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.